Ну що, друзі, почнемо, мабуть, да? помиляюсь. Так би мовити, робати паскут. Мартін, мої вітання. Мартін Наталія Грекова, дякую вам, пані Наталія, і вітаю вас. Поїхали, брати і сестри. Поїхали. що то вагатись? Віта утас, мої вітання Литві. Бася Вітанечка, Золотой Вітанічка, Міс Натік, вітався. Ольга Пентагон. Так, ключиковий ключик, ключик, ключик. Мені доповіли все і все розказали. До речі, підписуємось на канал Ольга Пентагон. Так само. Так само. Наташка Леон, бачу вас. Так, кого я ще не привітав, дорогенькі мої. Іван Шуварський, мій вітаннячка. Мої вітаннячка. Руслан Товстяний, колеги, вітаю, вітаю навзаєм. Вітаннячка вам. Леонід Степанчук. Найкраще побажання. Навзаєм, пане Леоніде. Дякую вам. Ірочка Шалигіна, вітався з Одесою. Вітався. Юра Гардієнка. Пане Юрію, це той самий Юра Гардієнко якого я багато років знаю чи ні? Це людина, яка займається опікою дітей, яка е, врятувала е, майже півтисячі дітей з під обстрілів, з прифронтових міст, е, змогла еваку... евакуювати, перенесла інфаркт і е, все одно продовжує роботу. Пане Юрію, це ви чи ні? Якщо ви, то я радий бачити вперше на нашому стрімі, друже. А якщо ні, то все одно привіт. А якщо ні, то все одно привіт. Поїхали, друзі мої, поїхали, дорогенькі. Юра Гордієнко, скажіть. Так, вмикаємо звук оркам. Не побачив, не відповіли. Ну, насправді це не має значення. Всі українці на сьогодні мають робити одне і те ж саме. В когось виходить, виходить потужніше, в когось виходить менше, але доля кожного і внесок кожного мають величезне значення. Тому, тому робимо. робимо. Як це робити, ви знаєте. Ступа для відьмаків ЗСУ збір, ви бачите. 1710 доларів в нас на Пайпелі на цю мету. Можна використовувати тим, хто. Олександра Володимировичу, вітання. Олег Пентагон, вітання. Я зрозумів, Ольга Пентагон. Володимир Шестко, вітання і вам. Так, друзі, ти, прошу я. Да, ви бачите, як це робити, маєстро, вітанічка, Ступа для відьмаків ЗСУ піді мною QR-код в описі, в чатику. Чат в Донатіку там є вибір або на канал, або на підтримку війська. Нескладно там обрати. Там все легко, навіть для таких старих мнів, як я. Це мій новий канал з новим образом. Плюс-плюс обов'язково зайду, підпишусь Олег, Пента, Ольга Пентагон. Тому робимо. Ось ступа для відьмаків, ось, ось чуть далі під педорками там, де веконцы для орків э, підтримка праці, э, поруч з моєю лівою рукою донатик з виходом на екран. Ну, ви все знаєте, ви все знаєте. День добрий. Привет. Ну ви откуда ставили? Город герой Білгород. Що Что у вас там так мерзко верещит? Мы с вами из Калининграда Откуда? Откуда? Калининград. Это который бывший Гнисберг. Да, Геннингберг, да. да. Я понял Дорожный вас. Я. Пора переименовывать. Калинин Михаил Иванович М -м. Ничего выдающегося не сделал. Зачем? Ну вы можете назвать какие-нибудь достижения в хозяйственной или политической, или в научной, культурной, жизни человека, в честь которого назван ваш город. Как? Ну, Калининград растет, процветает. Нет, Калинин что сделал? Что сделал? Калинин, Калинин, Калинин. В честь кого Калининград назвал? Калинин, грубо говоря, ничего не сделал. Ну, так от чего на сетевое имя? В честь Канта мы уже назвали, у вас Кант да вообще Кёнигсберг вернули, было бы прекрасно. Да ну, это, вы, это это тут прекрасно. с тобой согласен. А еще бы лучше в Восточной Пруссии Или Чехии. Да. Не, если будет Восточная Пруссия, тогда нам придется российские паспорта сдать. А вы так бедные дорожите российскими паспортами, да? Российскими паспортами, да. Конечно, конечно. Так почему тогда почему парни тогда не рядом со мной в Белгороде? Тогда надо быть рядом со мной в Белгороде, так Зачем? Зачем? Паспорта защищать, там вообще, как защищать как российские. Обстановка? Как у вас обстановка? Тяжело у нас обстановка. обстановка. Тетки на нашем подразделении воздушных десантных войск, войск, войск окружены варгов. Окружены вагон. Обстрелы постоянные. Обстрелы постоянные. Ну каким бандеровцами? Ну каким бандеровцами? Ну понятно. Эти как бы Вараде, кончать надо. Ну так вы же в Белгороде очень. В Келгсберге сидите. В Келлингсберге сидите. Да мы не сидим. Мы, мы здесь работаем. Мы здесь живем. Мы так здесь приезжайте, живем. кончать будем вместе. Объясняю. А, где а, даже... а кто, кто семью кормить будет? В смысле, а то есть? Есть? я кто один, смысл? вы там двое, а, а, один, а один я а один должен этим не заниматься не старый пить, да? Не, а да кто семью будет кормить? Государство а наше прокормит. Чего-то. Чего-то. Наши прокормят. Ну а как наши прокормят. Мы наши своих не бросаем. Мы своих не бросаем. Да? Ну конечно. Да ничего наши ну, не прокормят. Вы... Я тебе честно скажу. Выплаты. Ничего Я каждый день оформляю выплаты семьям военно военнослужащих, военнослужащих, которые, не домой, не которые домой, уже домой уже не вернутся. Да? И это нормально, ты считаешь? Ну, что государство заботится о погибших своих воинах, конечно. конечно. Они пошли на соседнюю землю. А жена мужа не увидит, это нормально. Но то она что деньги получит, 15 миллионов рублей, не похренут. Эти деньги нужны, чтобы бедно здесь жить. Так а кто ж тогда их кончать будет, Мандаровцы? Если мандарасы. все это как-то рассуждать Если будет. Коротко и ясно объясняю. Кто? Что надо, вот, честно, вот честно, дружище, вот пускай э, кончает правильно. Ну, а что ты ругаешь? Все. Пускай окончает правительство или еще кто ты же понимаешь, что Владимир Владимирович не возьмет руки автомат, не возьмет руки автомат. Да я это все понимаю. Герасимов не возьмет руки автомат. Почему пацаны гибнут? и они. Вот извини. Вот эти деньги понимаешь за погибших пацанов. Что ж такое раздвоение личности. Что ж такое, ломалось в голове, да? Жаль, жаль. Нічого, нічого. Будуть ще у нас сапчики. Так, друзі. Підтримуємо підтримуємо військо, підтримуємо канал. І я бачу, ви це робите. І я бачу, ви це робите. Наталія Грекова, ви собі не зраджуєте. Дякую, пані Наталі. Дякую, пані Наталія. Величезна подяка. А кіт з'явився чи ні? На екрані. Мені цікаво. Максим Каплін, який розумний орк. 100%. А сім'я хто годувати буде. диви, які, а? Пускай правительство. Правительство йому не угодило. Сейчас мы бы ще на, на антиправительственной деятельности гада подловили. Так, Наталья Грикова друга, другий. Донат 300 гривень, і я зараз не бачу, хто, на жаль, за номером банки. Не бачу, на жаль, хто не знаю, кому віддячити, але беремо приклад, шановних, пані і пана, мабуть, або обидвох пані, і підтримуємо військо.